Хто такі Бранд Майстер і що вони створюють? Євген, тобі слово.
Компанія Бранд Майстер – це сімейний бізнес, який був заснований 25 років тому. Перші 5 років компанія займалася, як і тисячі інших, проєктуванням, монтажем систем пожежної безпеки, монтувала систему пожежної сигналізації, пожежогасіння, а з 2005 року визначилася зі своїм шляхом і почала розробляти і виготовляти системи пожежогасіння. Почала систему газового пожежогасіння, потім почала виготовляти систему порошкового пожежогасіння, кухонного пожежогасіння трохи пізніше, імпортувати системи протипожежного захисту. І зараз наш портфель продукції вже розширений системами пожежної сигналізації, системами оповіщення про пожежу, оповіщення про надзвичайні ситуації. Ну і ми продовжуємо рухатись далі.
Яка основна спеціалізація вашої компанії така?
Ну, наша основна експертиза – це все-таки системи газового пожежогасіння, це те, на чому ми гарно розуміємось. Я думаю, що ми по своїй продукції, по досвіду могли б конкурувати там з багатьма світовими компаніями. Це те, що ми досконально вивчили і світовий досвід, і нормативи, і проводимо постійно внутрішні якісь випробування, дослідження. Тому я думаю, що це основний наш.
Як взагалі народилася оця історія про газове пожежогасіння? З чого все почалося?
Коли починали розробляти в 2005 році, були представлені тільки іноземні системи, вони коштували просто якихось космічних грошей, їх там імпортували декілька компаній. На той час дуже розвивались банківський сектор і сектор комунікацій, телекомунікацій, і була потреба в захисті обладнання під напругою, яке, ну, і такий тип гасіння, який би не призводив до якихось збитків матеріальних. Ну і газове пожежогасіння – це, напевно, що єдиний такий тип гасіння. Директори, власники компанії побачили, що є такий попит, і почали шукати рішення, яке б задовольнило і інсталяторів, і замовників. І на той час запропонували ринку підвісні модулі газового пожежогасіння «Імпульс-20», які стали дуже популярними і на якийсь час, там, можна сказати, монополістом в цій сфері, тому що це було просто, зручно і дешево.
А в чому сила Бранд Мастера порівняно з конкурентами? Ти кажеш, ви були довгий період Єдині на ринку. В чому ваша сила?
Ми точно ніколи не були єдині на ринку, завжди була конкуренція, конкуренція вона залишається, просто десь ми більш успішні, десь успішні наші партнери, да, по ринку, хоч і є вони конкурентами. Я думаю, що основний напрямок – це основна перевага все-таки це наше відношення до того, що ми робимо. Ми намагаємося бути кращими і витрачаємо на це багато дуже там сил, часу і ресурсів. В першу чергу це там знання і досвід. І ми не пропонуємо там якийсь шматок металу, балон чи клапан. Ми пропонуємо просто якесь рішення, тому що системи пожежогасіння – це досить такі складні системи, і треба знати дуже багато нюансів для того, щоб система і працювала, і не тільки працювала, ще й була ефективною. І ми це пропонуємо нашим партнерам, інсталяторам, з якими працюємо. І ми пропонуємо там супровід і для кінцевих споживачів, щоб вони були впевнені, що системи, які в них встановлені, вони ефективні.
Для кого ви працюєте? Хто взагалі основний ваш клієнт, хто основний замовник?
Основні клієнти – це енергетичні компанії, це банківський сектор, це промисловість, це кінцевий споживач наших систем, але працюємо ми виключно з проектними і монтажними організаціями, ми не працюємо з кінцевим споживачем.
Зрозуміло. Давай вернемось більше до вашої компанії. Знаю, у вас є така цікава система мотивації. Ви сімейний бізнес, люди в компанії працюють дуже багато років, ви їх нагороджуєте знаками і грамотами. Розкажи більш детальніше про це, бо це таке не дуже типове в нас на ринку. Ну, насправді я з цим перший раз стикаюся, наприклад, з знаками, які у вас є. Розкажи про це, бо це дуже цікаво.
Засновники компанії – це виходці з ДСНС, які все своє життя присвятили пожежній безпеці. Ну і там в моїй сім'ї є третій, хто займається протипожежною справою. Батько працював в науково-дослідному інституті, дід він викладав в Харківському університеті. Тому для мене це таке продовження сімейної справи. І так як це для нас там цікаво, важливо, ми полюбляємо як пожежний антикваріат, і у нас є своя колекція. І ми поширюємо там, пожежну справу, атрибутику пожежної справи серед нас, там, серед наших клієнтів. І сформувалась така звичка, ми з якоюсь періодичністю випускаємо якусь продукцію або сувеніри протипожежного напрямку, це або статуетки, брелоки, тарелки. І для тих працівників, які працюють більше 10 років, у нас випустили в сріблі срібний бранд, такий знак, і колеги, які працюють 10 років, вони цей знак отримають.
Клас. <laughs> Давай ще більше про потужності, про кількість працівників. Взагалі, найбільше працівників в вашій компанії коли було і скільки це?
В компанії працює в залежності від потреби, ми залучаємо від кількості замовлень, але працюють до 50 колег. Це і з працівниками, що на виробництві, і ті, що супроводжують технічний відділ, відділ продажів. Зараз бачимо деякі, ну, як і у всіх є складності, да, але ми бачимо перспективи і бачимо деякі нові напрямки, в яких ми можемо бути корисні і використовувати свій досвід для захисту і людей, в першу чергу, і матеріальних цінностей.
Клас. Давай ще, знаєш, ми проходили з тобою по виробництву, і з таких неприємних моментів в вашій історії це окупація підприємства була. Розкажи, будь ласка, як це було взагалі, як ви з цим боролися, як ви це пережили?
Це були такі цікаві, але складні моменти. У нас, коли орки наступали на Київ, у нас є приміщення, яке будувалось для випробувань систем пожежогасіння, там півметрові стіни з бетону, дуже безпечно. І ми запрошували наших працівників з колегами, сім'ями жити у нас на виробництві. Да? Але потім виявилося, що орки почали обходити Київ і окупували в тому числі Березівку, де у нас розміщене виробництво. Декілька наших сімей, наших співробітників тут пожили з ними в окупації пару днів, потім вийшли втекти. Але біля місяцю у нас жили орки на виробництві і, ну, після себе залишили такі собі Не найкращому стані наше виробництво. Але ми в тиждень всього поприбирали, поремонтували те, що було пошкоджено, і відновили нашу роботу вже в квітні 2022 року.
Супер. Давай ще, ти згадував, що у вас є якісь цікаві розробки, які ви плануєте впроваджувати. Якщо це не є якоюсь таємницею, поділися, бо цікаво.
Є така звичка, що ти комусь, якщо пообіцяєш, то тобі треба буде виконувати, да, цю обіцянку. Ми десь чи 5, чи 7 років тому на виставці «Безпека» презентували системи пожежогасіння тонкорозпиленою водою. І з того часу проводили там багато досліджень, вивчали, проводили випробувань цих систем. Потім припиняли, потім знову починали, але так нічого не презентували. Зараз у нас є, ми знайшли таку магічну вогнегасну речовину, рідину, яка просто ідеально гасить і пожежі класу А, ну, тверді, рідкі речовини і навіть олії. І зараз у нас в планах це розробити і в цьому році презентувати систему пожежогасіння, яка буде поєднувати дуже ефективну вогнегасну речовину і тонкий розпил, який буде мінімізувати потреби в цій вогнегасній речовини. І сподіваємося, що це буде, ну, така маленька революція на ринку протипожежного захисту.
То коли очікувати?
До кінця року, цього, 25-го.
До кінця цього року буде. Клас. Приїдемо ще, познімаємо про це. Давай ще два фінальні запитання. Давай одне про конкурентів. Все ж таки, ви лідер ринку. Як відноситесь до конкурентів і як взагалі з тим працюєте?
Ми постійно не даємо собі відпочивати. І коли нам кажуть, що у нас немає конкуренції, то це зовсім не так. Там, до війни, наприклад, якщо ми беремо той саме газове пожежогасіння, там було представлено до повномасштабної війни там, до 7 виробників в Україні. Єдине, що ми намагаємося надавати такі там, ну, якісну продукцію в першу чергу і такі умови, щоб з нами було цікаво працювати і було надійно. Конкурентів слідкуємо за ними, аналізуємо, і без них ми б точно розслабилися. Так, ми б постійно в тонусі намагаємося покращувати і продукцію, і умови.
Давай ще тоді останнє запитання. Чи є експорт?
Зараз експорт майже зупинився. Є у нас колеги, які досить активно працюють в Молдові.
Ще були в минулому році там поставки в Казахстан, якщо не помиляюсь, в Грузію, але це дуже точково і він майже зупинився. Ну, дуже ускладнилась логістика, і після цього, в принципі, ну, тяжко партнерам щось планувати, прогнозувати, і тому, в принципі, цей напрямок наразі він такий напівмертвий.
А плануєте його розвивати?
Так, нам є над чим попрацювати щодо оптимізації самого виробництва. Плануємо налагодити повний цикл і повністю забезпечити себе необхідним там виробничими потужностями. І після цього, да, плануємо зайнятися серйозним там вихідом на зовнішні ринки.
Дякую, Євген. Дякую, що познайомив нас з компанією Бранд Майстер. Якщо вам цікаво дивитися наступні відео, ми будемо розказувати про газове пожежогасіння, про кухонне пожежогасіння і інші продукти, які є в компанії Бранд Майстер. Дивіться, коментуйте, підписуйте, щоб ви знали, що відбувається на ринку протипожежних послуг.